Секундочку, секундочку, зараз запишу Єгора. І тепер рухаємося далі.
Там десь має стати
Хорошо, хто? Ні, він там є. Я просто пам'ятаю, що ми коли записували руки, ми його записували.
Да.
А тут записаний лише Швень, то я просто його шукаю. Будь ласка, Максиме, можна? Поїхали, друга спроба. Добре, Максик. 184, трошки гірше. Не налаштувався. Баштанюк Кирило, будь ласка. Добре, Кирило. 180. Так, будь ласка, Борищук Євгеній, Гнатюк Матвій готується. Можна, Женя?
Хорош.
Добре, добре, добре. Я зарахую, Бог з ним. 212. Тільки ти маєш розуміти, що то більше. Будь ласка, Гнатюк Матвій, Шевчук Даніїл.
Женя, скільки ти пригнув?
Можна.
212.
165. Даніїл, Бондар, Денис. Давай, Данька.
Браво!
Добре.
Ну так само, як перший.
179.
Ні, 182 пригнув.
Так, Бондар Денис, Кузнєцов Іван. Можна. Добре, добре.
Браво!
2 метри є?
197.
Так само.
Будь ласка, Кузнєцов Іван, Слободзян Данило.
А Женя 212 пригнув.
Можна? Добре.
Жека 212.
Да.
203.
Жека 212.
Так, Слободзян Данило, Колєснік Олександр.
Я метр 80.
Данило, дивись, ти вже в себе вкрав. Да, отак став і полетіли. Добре, молодець, молодець. 170.
Для тебе, Жека, для
Так, Колесник Олександр, Шевчук Тимофій. Можна? Добре. 188. Будь ласка, Шевчук Тимофій, Бондар Михайло. Можна?
Браво.
Добре, Тимофію.
Хорош.
213. Так. Бондар Михайло, Шафон Ілля.
213.
112.
191.
Хорош, молодець.
Шафон Ілля, будь ласка. Ілюша, ні, це я не можу зарахувати. В тебе одна й та сама помилка. Ти йдеш на дистанцію і 20 сантиметрів. Ще раз на старт. Дивись, стоїш, я ж тебе просив відпрацювати стереотип. Ти стоїш, виштовхнувся і полетів. А в тебе отакий стереотип. Зрозумів?
Не наступай.
Будь ласка, пробуй. Не хвилюйся, пробуй. Давай. От зараз більш-менш. Зараз нормально. 2 метри рівно, молодець. Так.
О.
Будь ласка, секундочку, хлопчики, не стійте, будь ласка, за спиною, бо трошки заважаєте людині. Зараз перегортаю. Рівний Артур, правильно. Артурчик, поїхали. Глухонець Даніл готується.
Браво.
Да, поставив, молодець, є. Зафіксували, 180. Будь ласка, Глухонець, Кравцов.
Добре.
Ні, не на 3, на 8 сантиметрів більше.
179.
172 приймав, а ті, що 180.
Кравцов, Кугаєвський. Можна. Добрий стрибок, молодець. 201.
180, да?
201. Кугаєвський, Гуцалюк.
Ні, не
Ще разочок не встиг зафіксувати. Добре. 171. Гуцалюк, капітан. Можна. Добре.
Ні, 180.
179.
180 мене устраює.
Капітан Ілмаз.
А ви дивились? Нормально я прыгаю?
195. Молодець, краще. Ілмаз Стаднік. Молодець, Ілмазік. 187. Трошки гірше стоїмо. Стоїмо, чекаємо. Носочки підрівняли. Можна. Можна. Добре, стоїмо. 164.
Браво!
Будь ласка, Шендера Осадчук.
Ні, ну він быстріше тебе пробіг.
Шендера, молодець, носочки правильно підрівняв.
Ну той раз по-перше,
Давай, Ваня, поїхали.
Хорош, кот!
Ванечка, бережеш себе сильно дуже. 147. 147. Осадчук, Щерба. Можна?
Це отак от.
Добре, молодець, браво. 171.
Ні, ну я
Щерба, Міщук, Жолкевський.
всіх провів якраз.
151.
А,
Будь ласка, Тимофій, Куля Іван готується.
У мене було 170, у мене було 172, а я пригав 180.
Молодець. 177. 177. Куля Іван, Лущай Андрій. Можна. 176. Будь ласка, Андрію.
Буде двохсторонки в кінці?
Добре. 182. Секунду переверну аркуш. Секунду.
То ми вам дамо гроші.
Секунду. Так. Брушнівський, правильно? Брушнівський Дмитро, можна, Діма. Поїхали. Добре. 177. Так, будь ласка, Рогожин Платон, Мартинков, Марк.
Лишіть м'ячі, Сава.
Можна, Платоша. Добре, добре, стоїмо, хорош. 175.
Хорош.
175.
А 180?
Марк Шевчишин Олександр готується.
Я ж 180 нормально.
Добре, Марк, молодець. 210.
Ти ось 210.
210. Шевчишин Козак. Можна.
Холодно?
Добре.
Холодно, да?
169.
Да, холодно.
А ми далі куди йдемо? На жіночі чи туди?
Козак. Ковальський. Можна.
Ну так, ну ми на яку йдемо? Ну туди нам легше.
Добрий стрибок.
192.
Хто тебе повезе?
Це де?
Ковальський, Саніцький. Ти пішов, ти не стрибнув, ти більше пішов. 156. Саницький, Швень. Дивись, ти в себе вкрав 20 сантиметрів. Постав носочки впритул до лінії. Впритул і поїхали. Можна. Добре.
Хорош, Мар'ян, хорош.
170.
Красавчик.
Будь ласка, Швень, Веніамін, Галкін, Єгор.
Давай пять.
Можна.
Давай пять.
Добре, Веніамін. 161. Давай, Єгорчик. Молодець. 153.
Ні, наоборот.
Так, друзі, молодці, відстрибались.
Тихо.
Рухаємося далі. Зараз тут міняємо.